Миколаївна, давайте я вам об'ясню. Хочуть люди писати заяву, пишуть заяву.
Так я їм пояснила, да.
Ви потім надаєте відповідні документи, і ми даємо людям відповідь, що все чисто закон.
Без питань. Ну так хай пишуть заяву, то які ж
Все, пошліте.
Заява б ні, ні, буде заява про злочин.
питання? Які ж питання? Хай.
Ну так пішліть, я вам прийму заяву у вас.
Е, ні, нам треба корінець про е,
А ми не, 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 не ми нас.
Дам корінець, да, да, корінець я вам.
талон повідомлення, не вертикальний, а не горизонтальний, а вертикальний, з прошитої книжечки.
Корінець. Так ви йдете писати заяву чи ні?
А ми вас не викликали.
Ми не дільничого викликали, ми...
Мене направив дежурний.
Об...
А ми виклик.
По місту.
Ми повторимо виклик.
Все, я зараз доповідаю, що приїжджає слідчо.
Ми, пов...
Значить, да, слідча оперативна група.
ми повторимо виклик.
Хорошо. Все, чекайте тоді.
Все понимает человек.
Угу.
Я вам пояснила ситуацію.
Не дурак.
Ви дурно, даремно ви це все робите.
Ні, пояснювати, ні.
Даремно. Тому що е, балансоутримувачем іменно цієї частини
Даремно тільки у нас приміщення з-під носа забирають, розумієте?
та ніхто нічого не забирає, ніхто нічого не забирає.
Стадіони шкільні забудовують, розумієте?
Ви просто будете приходити сюди на прийом і не будете стояти в чергах.
Ні.
Ви прийдете і вас обслуговувати будуть зразу.
Ні, ви це все напишете, документи,
За гроші.
Розумієте, так як в інших районах.
хто підрядчик, де гроші, хто проводить, питання в цьому,
Так як в інших районах.
Не, пе- не, не переживайте, не переймайтеся.
питання в цьому. Якщо ви праві, чого ви хвилюєтесь?
Боже упасі!
Просто послухайте, якщо ви на робочому місці в нашому приміщенні, да що ви говорите?
Ну, ніхто не хвилюється, просто ви заважаєте виконувати роботи. Київської міської державної адміністрації поставлені сроки.
Сроки.
Розумієте, да? А ви заважаєте виконувати роботу.
Говоріть з власниками, поставте, повідомте, покажіть документи.
Власниками даного приміщення являється Центр комунального сервісу.
А тоді ми дивуємось, куди бюджет дівається, скільки грошей на цю перебудову.
Власником комун... є комунальний концерн.
У нас у будинку, у нас у
Будь
Концерн.
будинку.
ласка, Кирпоноса десять вісім.
Не буває такого.
Зрозуміло.
Жіночка, вивчайте.
Душа Євгеній Владимирович, у нього всі документи.
Слухайте, ви до дев'яноста років будете тут працювати. Ви знаєте, що пенсійний вік прийде і тоді спитаєте, де ваш концерн працював на бюджет. Давайте системно підходити.
Не переживайте.
Ми правозахисники, дуже добре знаємо.
Ви вже дождались пенсії, і ми дождемося пенсії.
Дай Боже, щоб ви дождались пенсії такої, як у нас.
Дай Боже. Ну ви ж дождали. І ми ж таку дождемося. Ви
Да, дай
Так, а
думаєте, тільки що?
Боже,
може будемо щось
Дай
дай Боже.
міняти?
Боже.
Чи поки що
Дай Боже і вам,
Тільки,
накрасти
дай Боже нам, дай Боже
тільки,
можна буде?
всім.
тільки вам рекомендуємо, нагинайте нижче голову оце зараз, щоб ва- у вас усі те саме.
Да.
Нагинайте.
Боже, яка ви, ви доросла жінка, а що ви говорите?
Яка? Отака. Доросла, вже прожила, я маю сімдесят два
Як вам не соромно?
Документи представте і
роки.
Як вам не соромно?
все. Як ви могли стати в це приміщення, не маючи документів?
Ні, мені не соромно, мені не соромно, геть зовсім не соромно.
Вам соромно повинно бути, ви мене не знаєте.
Не знаю і знать не хочу, і знать не хочу, і дожить до такого не хочу, щоб оце людям тикатися,
Да. А балакати такі, такі речі, як ви говорите.
Это рейдерський захват, щоб ви знали,
Бог знає куди.
Ви не даєте,
ЖЕКа.
Знаємо, що це таке.
через вас нічого не можна робити.
А где мне?
Оце звернення, оце таке.
Віджимають одні інші, віджимають наше приміщення, ми не знаємо, куди все дівається.
А прийдете, будете за гроші шукати, де воно.
Мне такое не надо.
Отож.
Кто мне денег этих даст, чтобы я еще тут за гроши искала?
Отож то. А тепер шукайте, де що можна знайти. Та з ними тільки так говорить.
Да не, они наглые.
О, тому що.
Они столько лет, знаете,
А що, не так?
Все правильно, все правильно.
Сюда заходите в дверь, прям идите сюда кабинете. Все, Елена Запорожьева. Прямо, прямо.
Сюда.
Там коридорчик.
Так, отак пояснюють людям, де, де що знаходиться.
Ну зачем вы такое его делать? Кого это все не устраивает?
Да.
Все.